То тоже отключають воду, якась буде ремонтная работа. Управление нам прислало сообщение по электронной поште, що, мол, это, не буде води з 7 до 6 вечера. Но сейчас уже 8, но вода ще есть. Вот, ми понабирали во всі відра, все, що можна, все, всі ёмкости понагрібали. Ну, как бы туалет, сами понимаете. Всі дома, ну, блін, щось воно в мене. Глянь, таке вже длинненькі ті коси. Коси розпустила Галя. Розпустила Дунька коси, а за нею всі матроси. <laughs> Заплела в косичку бант, а за нею лейтенант. Я помню це з детства. Та хочу поотвечать на питання. Я не смотрю Самвела. Бо мені там, ну, ви поклонник, я понимаю, я знаю, що багато женщин смотрят Самвела, їм нравится він. Я не дивлюся. Ну, він мені попадається в ленті. Ну, видно, якесь відео я зацепилась, може, з каким-то рецептом, і тепер мені TikTok предлагає. Ну, мені, ну, я не... Не, хороший мужчина. <laughs> У мене коли був канал на YouTube, ну, був, він зараз є, Карамелька. Я так назвала його, я не помню, чому мені так захотілось, Карамелька. Ну і в общем, Карамелька, Карамелька. І тут мені пишуть якісь женщины. Ти, сука, пересука, ти обсираєш Самвела. Я сначала пыталась доказать, что, ну, писала там им, что, ну, я его не смотрю, ну, я ничего не делаю. А потом пішли такі сообщения, що прям, ну, вони мені, это, подробности, ти, ну, якісь там з коментарі вона пише, якісь чи пошлості, чи що, я не знаю. Какая-то другая женщина тоже называет себя карамелька. Ну, никому ж не запрещается называть себя карамелькой, ну, ради бога. <clears throat> І вона поклонниця Самвела чи хейтерша Самвела, я не знаю. І вони мене, ті жінки, мене спутали з той женщиною, і вони мені там писали, короче, это, на мене наїжджали. Я спочатку їм щось доказувала, а потім перестала. Ну, а що мені це? У мене однокласниця, помню, казала: "А ти Самвелку дивишся?" Та не дивлюся я Самвелку. Ну, чо, ну, я не знаю. Я смотрю Аллу, смотрю, не знаю, Злата, Аманда. Я не знаю, як звать. <laughs> Очень хорошая женщина, мне она нравится. Особенно понравилось, когда она маты добавляет в свою речь. Я сразу: "А, какая классная тетка". <laughs> И я у нее там, ну, что-то подчеркиваю. Я же говорю, что я, короче, ну, такая Блин, не хочу себе обозвать как-то, не знаю. Ну, короче, ну я, ну, в моді не понимаю, короче, там всяка херня. Мої пробнички я нюхала. А у этой Аманди я хоч чуть-чуть щось вона там хоч розкаже для мене, для колхозницы. <laughs> Она так красиво одевается, ну, ему можно чему-то поучиться. Аллу люблю, ну, потому что просто люблю, не знаю, ну, харизму люблю ее. І ще дивлюся маму Хрущ. Девочка Яна с двумя детками в Норвегии. Не, ну я багато на кого підписана. Ну, я имею в виду из этих вот, знаете, хто в таком стиле, як я, хто розказує, хто показує свою жизнь, вот так вот. Не, ну не просто говорящая голова, це я себе могу сказать, я говорящая голова. Може якусь інформацію донести, а може, ну, просто про життя розказати. Я такое имею в виду. Ну, так я багато підписана. Хоча не знаю, я й не пам'ятаю, на кого я підписана. Що попадається в ленті, то й дивлюся. А Самвелку не дивлюся. Не, ну попадається иногда, особенно мені понравилось когда-то він, як він хейтерш називав бабками-сатаністками. <laughs> Це я побачила, щось він там на балконі розказував, що з нього кот, якась клетка, і той кот сидить в той клетці, він там як-то так її пристроїв за вікном. Ну, ви знаєте, да, поклонницы. Вот, що ще хотіла сказати. Якісь питання були, зараз вспомню. А, і ще питання, это, що, мол, я лифчики типа накупляла. Это спортивные лиф. Oh my God! То так одна пише, там хейтерша, я вже їх, ну, по личным. Она с этим, как ни странно, хейтерша с фоткой. Это же спортивные лифчики. Да ты шо? Ну, значит, я не знаю, я сказала, что это спортивные лифчики. Ты что, тупая, чи что, тетка? Я сказала, что это спортивные лифчики. И это, вы пишете, что типа сиси преют. Ну, я вот уже хожу, ну, не знаю, не преют. Может, потому что они дорогие, из какого-то материала сделаны, что не преют. Это, вот тот, который подороже, сейчас він на мені. Гляньте, як тітюлі. Ой. То він, короче, супер комфортний. Ничего не пріє, все нормально. И что мне нравится, блин, не знаю. Блядь. Я хотела показать. Ну ладно, не буду. Що он тут високий. І от, знаєте, нема от это, що сіся вилізла, ти там десь, это, вона вилізла, і отак бугорком і торчить, надо, ну, її надо поправити, короче. Хтось таке розказує вообще в ТикТоке? <laughs> Я буду первая. Вот. А тут не надо поправлять. Бо він високий, вони раз, ну вони не вилазять, і потім пум-пум, всі самі, короче.
Набули тої форми, яка потрібна. <laughs> Меня еще мужчины смотрят, я знаю. А что вы? Ну, это такая жизнь. Ви ж тоже свої там яйця поправляєте, вас, щоб вони там правильно лежали. І у нас своя проблема. <laughs> Надо ціці вмостить, щоб удобненько лежали. Вот. Короче, ничего не пріє, не знаю. Очень удобно и вообще офигенский. И, ну, что мне нравится, что немає этих, блядь, кружочки железные. Каркаса этого. Ой, блядь, я тільки що сказати надо, я забуваю. Ну, ви поняли, да? Вот. І воно не ріже нічого. Немає швов, нічого тобі, ну, якби не знаю, він якось так пристосувався до мене, він на мені, він мене так обліг. Я говорю об вот этом лифчике. О, тут чуть видно. Об вот этом. Якби вони були по акції, вони дорогі, вони 55 доларів, я показувала. Ну класно. Ну, понятно, що він спортивний, понятно. Ну, мені нравится. У мене є і такі, конечно, я і таких, і в простих хожу, і в кружевних. Колись показувала, я перед свадьбою купляла багато. Один классный, а второй, вот с прошлой покупкой, а второй, ну, бля, ну сильно давит. И так я его не носю. Один ношу, другой не ношу. И так, блин. А спортивное классное. А второй вот этот, боже, як я багато пиздю. А второй вот тут лифчик подешевле, менее комфортный. К концу дня вот тут прям красная полосочка, знаете, нарезала. Ну, не знаю. Тут, по-моему, 35 долларов. Ну, жалко денег. Не, ну я буду его носить, бо я его купила, понимаете, надо носить. А вот этот comfortable. Як по-английски? Comfortable. Я учу английский, куры, не переживайте, я як начну шпрекать. Я так хорошо понимаю английский сейчас, это капец. Ну, сказать опять же не могу. Вот так. Я могу сказать, но я не могу вот так построить предложение прям суперське. Но воно мені прямо, я чувствую, як я колись випульну. Потому что я так хорошо понимаю. Прям все понимаю. Я уже смотрю вот этих американок, слушаю, американские, ну, с темы на тему, да, как обычно. Американские каналы смотрю. І вони там так теребанять, теребанять, і я, бля, все понимаю. Ну, не все, ну, 80% понимаю. Так що я колись як випульну вам, блядь, тут этим курам. І що ще хотіла сказати?